Засновник компанії Toyota Сакіті Тойода залишив після себе не лише автомобільну імперію, а й філософію мислення, яка змінила підхід до вирішення проблем у всьому світі. Його метод п'яти чому – це простий, але неймовірно потужний інструмент, який допомагає знайти істинну причину будь-якої ситуації, навіть якщо на перший погляд вона здається очевидною. Ідея виникла ще на початку ХХ століття, коли Тойода працював над удосконаленням ткацьких верстатів. Коли машина ламалася, він не поспішав ремонтувати поломку. Натомість ставив собі запитання, чому це сталося, і повторював його 5 разів поспіль. Після кожної відповіді він ставив нове «чому», доки не доходив до суті, не поверхневої причини, а справжнього кореня проблеми. Цей підхід став основою філософії Toyota Production System, яка згодом підкорила увесь світ своєю ефективністю. Метод Тойоди здався настільки дієвим, що з часом його почали застосовувати не лише у виробництві, а й у психології, бізнесі та повсякденному житті. Адже «п'ять чому» – це спосіб не просто розібратися в проблемі, а зазирнути у власну глибину. Наприклад, людина може захотіти купити дорогу річ і не розуміти, чому це бажання таке сильне. Якщо задати собі серію «чому», може виявитися, що справа не в речі, а в потребі бути поміченим, відчути впевненість чи любов. І тоді стає очевидно, нова шуба чи телефон не вирішать внутрішню порожнечу. Сакіті Тойода казав, що справжня причина рідко лежить на поверхні. Вона ховається глибше, часто за маскою зручних пояснень, страхів або соціальних очікувань. П'яте чому виявляє те, що ми самі не хочемо визнавати – наші справжні бажання, невпевненість чи нереалізованість. І саме в цьому сила методу. Він не просто розкриває логічний ланцюг подій, а допомагає знайти себе. Минуло понад 100 років, а правило п'яти чому не втратило актуальності. Сьогодні його використовують на заводах, у корпораціях, стартапах і навіть у школах. Адже вміння ставити собі правильні запитання – це, мабуть, найцінніший навик, який може мати людина. Бо іноді, щоб зрозуміти світ, достатньо просто 5 разів чесно запитати себе «Чому?».
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.